Поговоримо сьогодні з нашою шановною гостею Марією Мезенцевою, народною депутаткою України, фракція «Слуга народу», керівницею постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи. Пане Марію, вітаю вас.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава! Дуже раді, що ви змогли, знайшли час поспілкуватися з нами. То, врешті, які рішення, які заяви стали ключовими на цьому другому парламентському саміті Міжнародної Кримської платформи?
Та, дякую. У мене в руках якраз спільна заява країн-партнерів, які долучилися не тільки е, своєю присутністю, але і е, підписами на цій декларації. Це вже друга спільна письмова декларація Кримської платформи. Насправді парламентський вимір Кримської платформи вже проходить втретє. Вдруге офіційно і втре, ну, перший раз ми робили це паралельно з урядовим виміром. Дуже хочеться відмітити дійсно підтримку формули миру президента Зеленського. Конкретно деякі спікери наголошували окремо на створенні спецтрибуналу за злочин агресії, адже Європейський суд з прав людини після восьмирічного слухання кейсу Україна проти Росії встановив в Страсбурзі, що агресія почалася саме з лютого місяця з півострова Криму в дві тисячі чотирнадцятому році. Це надасть нам, як державі Україна, можливість продовжувати піднімати питання про створення спецтрибуналу і його терміну дії, тобто з лютого дві тисячі чотирнадцятого по сьогодні, адже ця агресія щоденно приносить додаткові воєнні злочини, які вимірюються вже десятками сотень, це майже сто вісім тисяч Офіс Генпрокурора України зареєстрував таких злочинів на всій території. Додатково дуже цікавим елементом є, знаєте, така нова назва цієї війни, я цитую, це війна вибору, war of choice, тобто агресор обрав спосіб комунікації зі світом, а це спосіб агресії і війни. Нагадаю, нещодавно в резолюції ПАРЄ ми окреслили таку діяльність як конкретно діяльність, яка є, яка є диктатурою і яку просуває диктатор. Тому, тому дуже-дуже важливо для України, що такими термінами не просто, знаєте, ми прийняли щось в ПАРЄ, А цими термінами вже оперують партнери при своїх виступах. Дуже важливим також є заклик, така нова ініціатива – це закликати країни-партнери, парламенти світу покладатися на те, що нещодавно ПАРЄ визнало геноцид українського народу, а саме злочини Великого Голодомору тридцятих років, і також говорити про злочини депортації корінного населення півострова Крим, кримських татар в сорокових роках минулого століття. Це буде наша нова ініціатива. Дуже важливо також говорити про реформування і діяльність міжнародних організацій. Тут в одному з пунктів підписанти декларації закликають більш ді-, до більш дієвої роботи Міжнародного комітету Червоного Хреста, яке пов'язане з насильницькими зникненнями. Це в тому числі стосується і активної частини півострову, вчителі, активісти, музиканти, журналісти, наші друзі, кримські татари, які були ув'язнені після відвідання платф-, Кримської платформи у дві тисячі двадцять першому році. Ну і, звісно, це додаткові елементи. Резолюція говорить, що буде, країни будуть підтримувати всіма методами і способами. Дуже приємно бачити серед дипломатичних методів і військово-політичні, що не є менш важливим.
Якщо ми говоримо про реакцію наших партнерів, з якою готовністю вони відгукнулися на ті ініціативи, які були, які були запропоновані?
Так, я вам хочу сказати, що нас дуже надихнули виступи глобального півдня. Це наші друзі, я от навіть цитати їхніх виступів записувала. Виявляється, що е, спікери таких парламентів, як е, Гвінея Бісау, навчався, наприклад, наш колега в Одесі. З Гани дуже запальний був виступ, я цитую: «Путін, почуй нас, і агресор, почуй нас, звертаємося до тебе і до всієї Росії, відведіть війська від України, ви досягли території не тільки України, а зазіхнули на територію всього світу». Далі дуже цікавим був виступ колег з інших країн глобального півдня, тобто на, на, на це, напевно, не розраховували в Росії почути таке. Ну, ці цитати, цитати, я думаю, важливі. Самим теж цікавим був виступ нашого колеги з країн глобального півдня, який запропонував хвилину мовчання на честь всіх загиблих сил оборони, цивільних дітей. І, звісно, його підтримали представники більше як шістдесяти парламентів світу.
І така ж кількість, в принципі, делегацій. Це означає, що підтримка Кримської платформи зростає, країн стає більше. Тобто це абсолютно нівелює висловлювання про те, що про Крим забили, забули начебто. Це не відповідає дійсності. Крим на порядку денному, з нього агресія почалась, віримо, що там вона і закінчиться в найближчому часі.
На кожній кримській платформі, чи це парламентський вимір, чи це інші, говоримо про, наша делегація говорить і про порушення прав людини в Криму, і про тих ув'язнених кримських татар, яких тримають, у яких проблеми зі здоров'ям, і нічого з цим не можна зробити. Чи були якісь реальні хоча б спроби, якісь кроки від наших партнерів, аби для того, аби звільнити цих людей, наприклад, хоча б у цьому вимірі?
Так, ну, якщо дуже коротко, це знову ж таки наші спільні намагання в парламентських асамблеях різних організацій, ОБСЄ, і НАТО, і ПАРЄ. Ну, і нам треба не видумлювати, знаєте, велосипеда, використовувати міжнародні механізми. Міжна-, Комітет Міжнародного Червоного Хреста, також міжнародна організація з насильницьких зникнень. Ми зараз з ними вступаємо в активну роботу, оскільки відповідно до сайту Міністерства внутрішніх справ у нас таких насильницьких зникнень по цивільним більше двадцяти восьми тисяч. Це ми не враховуємо двадцять тисяч дітей депортованих, ті кейси, які ми знаємо, а їх може бути набагато більше. І не враховуємо наших поважних військовослужбовців, які мають статус військовополонених. Тобто роботи в нас дуже багато, і я вбачаю, що ми повинні, ну, ці слова, да, які звучать в декларації окремим елементом, вони повинні бути перетворені в дію.
Пане Марії, дуже дякую за те, що знайшли час, знайшли можливість з нами поспілкуватися.
Дякую вам.
Обов'язково чекаємо вас в наших ефірах знову. <clears throat> Про підсумки другого парламентського саміту Міжнародної Кримської платформи говорили з народною депутаткою України від фракції «Слуга народу», керівницею постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи Марією Мезенцевою.